Rainbow High. Зоряний час Амаї.
Я намалювала кілька дизайнів учора ввечері. Хочу спробувати ще їх.
Амає, все добре. Наші луки для показу вже готові, і вони чудові. Розслабся.
Так, я просто хочу, щоб усе було ідеальним. Ти ж знаєш, поглянь, а!
Спіймав. Твої книжки.
Як це мило. Не варто було підіймати.
<laughs> Усе гаразд. Побачимось.
Сподіваюсь.
Амає, спустись на землю.
Ой, ти щось сказала?
Тобі подобається Ривер Кендал.
Амаї подобається Ривер Кендал? Ні, у мене немає на це часу. Наш показ уже на носі. Треба зосередитись на ньому.
Фух, тобі слід зняти стрес від показу. Нам усім це потрібно.
Так, і ми тобі допоможемо. Ми будемо тебе підтримувати, коли ти запрошуватимеш Ривера на побачення.
На побачення?
Я б так зробила. Тільки спершу переконайся, що у нього немає дівчини.
Передчасно.
Я знаю, що немає, але ви справді думаєте, що я зможу його запросити?
Хочеш, щоб я запросила його до тебе на побачення?
Ні! Добре, спробую. Божевілля, але я спробую.
О, я що, забув віддати тобі книжку?
<laughs> Забув віддати мені книжку? Як смішно! Ні, не забув. Я просто... Я пішла. Це було так тупо.
Розумію. Я надішлю тобі відео. Запам'ятай його і зустрінемось після уроку. Повторюй рухи з того відео, яке я тобі надіслала. Ти зробиш крутий тренд, станеш зіркою, і Ривер слинки пускатиме. Готова?
Мабуть, але я не танцюристка. Впевнена, що все гарно вийде.
Агов, це ж монтаж. Нікого немає. Я змонтую лише найкращі кадри. Вперед!
Так, хайпово.
Ривер, а!
Все гаразд?
Так, усе добре. Просто супер. Я піду на заняття з танців.
Це відео на вагу золота! Я виставлю, так?
Ага!
О, Амая!
А, вибач.
Схоже, тобі потрібен новий спосіб, щоб вразити Ривера. Ходімо. Моя нова палетка настрою для обличчя. Вона реагує на твій стан.
Виглядаю дивовижно і почуваюсь красивою.
Бомба! Ти перша випробуєш цю палетку, і якщо все буде добре, я точно нею користуватимусь. Уперед!
Ривере! Ривере!
Ого, все добре? Відвести тебе до медсестри.
Відвести куди?
Ні, це мейк настрою. Я червона, тому що... Тобто, схожу до медсестри. Буває! Я була яскраво червоною. Він подумав, що я хвора.
Не тестувала ще, як цей мейк поведе себе із нервовим настроєм. Треба виправити недоліки.
Ні, це кінець. Якби він теж намагався запросити мене, та він мовчить.
В мене таке відчуття, наче ми все псуємо.
У мене теж. Може, нам не слід було втручатись.
Або треба було втрутитись, але в інший спосіб із криком «Амая!»
Привіт.
Ривере, пробач мені. У мене завжди все падає з рук. Мені так соромно.
<laughs> Все добре. Це вже стало нашою традицією. Шукаєш щось для нового луку?
Постійно я фарбую волосся під свій настрій. Зараз я думаю, що до рожевого, зеленого та бірюзового. Це означає, що я не зібрана.
Серйозно? Бо мені здається, що ти зібрана.
Я? <laughs> Ти мене бачив?
<laughs> Так, бачив. І я щасливий, бо ти талановита і весела. Через це я вилазив зі шкіри, щоб запросити тебе.
Ти? Що? Тобто, так, якщо ти маєш на увазі зараз, ти ж це мав на увазі?
Так, нічого іншого.
Круто? Дуже круто.
О, дякую, що підказали, де її знайти.
Я йду на побачення! Він сказав, що вилазив зі шкіри заради цього. Мені й не треба було намагатись його вразити. Я подобаюсь йому такою, яка є. Я така рада!
Ми бачимо, на тобі ще досі є мейк настрою.
Точно треба виправити цей недолік.